Херсон повернувся під контроль Зе Ес У, а у Тернополі святкують. Херсонці, які тимчасово живуть у нашому місті, із українськими прапорами та плакатами підтримки вийшли на центральний майдан. Щасливі посмішки та сльози радості на очах не сходили з їх облич. Херсонці об'єднались та вирішили відсвяткувати визволення рідного міста.
Ми прийшли святкувати е, визволення Херсону. Зібрались, прийшли і кричимо дуже голосно про те, що е, З С У нарешті зайшли вже в місто. І ми скоро зможемо додому повернутися.
В Херсон зайшли З С У. Для нас це свято, і ми зібралися всі разом для того, щоб це відмітити і підтримати наших людей, які там залишилися, і сказати дякую нашим З С У.
Слава Україні!